Де б ми не були, ми завжди дуже круто скупляємося. І прямо зараз на ваших очах, на ваших екранах відбудеться розпаковка з болгарського супермаркету. Люба, покажи їм чек. Покажи їм чек.
Чек є, але покажу його вже в кінці відео.
І це чек тільки за ці дві торби. А тут ще є сувеніри. Ну що, почнемо?
Давай, один пакет я, другий ти розбирай.
Домовились.
Чіпси!
Оу!
Який смак, Міла? Сметана зелень.
Цибуля і сметана! Oh my God, печиво.
Печюшки, це додому.
Гостинчики.
Гостинчики, це додому також батькам. Печення. Це нам дорогу взяла.
Фантастика.
Так, це кава.
Ніхіба собі, навіщо нам це потрібно?
Це на гостинець. Ось такий мармелад комусь привеземо сувеніри, глянь.
То таке сладка времена. <laughs>
Так, два штуки. Шоколадка, Міла, показуй. Так, це не будемо показувати, да? Це твої дрібнички.
Є таке діло.
Шоколадка 1, 2, 3, 4. Black Tea. Левчику взяла шампунчик Лукіну.
Рррр.
Дешевше, ніж у нас, до речі.
Є, нічого собі.
Ось такий напіток Любчик хотів спробувати, у нас такого нема.
Так можна було?
І готові? Готові?
Я ні.
Готові?
Показуй.
Та-да-дам!
Два манго по 3,50.
Манго!
3,50 левів за одне манго.
Це скільки?
Це рахуйте, якщо один лев 24 гривні.
Да хіба?
До хіба. Але вони м'якенькі.
Так.
Помчали! Ось така велетенська пачка соків. Тут їх дуже багато і це коштує 300 гривень. Взяли дітям в дорожку. Помчали далі. Це типа фішка в Болгарії, кажуть, всі беруть мурсальський чай. Отак, от.
Для чоловічого здоров'я. <laughs> Це я батькам взяла.
Ай, батькам, фух, боже, мені аж відпустило. Ми їх багато взяли, мурсальського чаю тут до хіба. Це теж попить, є, попробувати.
Попробувати Несті з манго.
Сладкі времена потрапили і сюди. Так, оці штуки реально дорогі. По-моєму, по 2 лева десь так коштує.
Ну, да, ну там дешевше, ніж тут наверх.
Так, батько тарився, Півчанський. Отакі по 2 лева. Це чи скільки? 7,9 обертів. І Шуменсько, це місцеве пиво.
Це як чернігівське міцне, чи що?
Типа чернігівське максимум, <laughs> поняла? А це Шуменсько, воно по 1,5 лева, ну, типа місне производство. Потім ось акційне, 5 левів за 6 пляшок я взяв. Думаю, ну баті повезти треба, що то Анатолій ще. А він, якщо воно не алкогольне, він же ж не сприймає. Ще дві пляшечки таких також. Каву теж будемо молоті, будемо куштувати. Помчали далі.
Це хоч Анатолійчу все, бо мене постійно думаю, що це мені.
Це Анатолійчу пряники.
Думаю, нафіга воно мені треба.
А це бабусі.
Це бабулі, так, за неї сахарний діабет, так що якраз саме то, що можна було підійти.
Да. Русик.
Бобер побіг. Ну хай Бог з ним. Нормально. Та шучу, треба ж було якось тебе відволікти.
Русик.
Оці, що лопаються в роті, теж, по-моєму, кілька левів. Ці дорогущі. Дитяче харчування в Болгарії дороге.
Це вже Левчик з'їв по дорозі.
З'їв <laughs> Я думав, нам таке поклали пусте. Ой, йдемо далі. Хич. Це що?
Капучино макіято. Це Анатолійчу.
Капучино! І отак треба робити, пам'ятаєте? О, так, розпаковочка, ще шоколади.
Мармеладний.
Це все на гостинчики. На гостинчики, на гостинчики. Ще капучино. Що, блядь, його не хватає по житті.
Каже, що ти набрала, да, каже?
Все, пакет, пакет. Ну.
Зараз будете в шокі. Я думала, тільки дівчата такі. Русік каже: "Люба, пішли, купимо магнітики, мені треба хлопцям передати, я їм обіцяв".
Ага.
Це яким ти хлопцям обіцяв магнітики?
Не, ну пацани.
Я даже цим дівчатам магнітики не обіцяла.
Не. Та ну ми вже взрослі люди, у нас все є.
Я повезу їм цукерку, пам'ятаю, повезу їм щось таке смачне.
Ну.
Ти повезеш мужикам магнітик.
Так у мене мужики взрослі, в них все є. Їм не вистачає якоїсь пам'яті, якийсь сувенір, магнітик, а що їм ще треба?
Магнітика з Болгарії. Все, дивимося магнітики з Болгарії.
Ну що? Магнітики з Болгарії. Що це? Я це не брав, зразу кажу.
Це браслетики, це я брала.
Браслет. Фух. Дивись, далі. Браслетики.
Це ми з Мілусі брали, да?
Це ви з Мілусею брали. Це ще я не дійшов до того, що я пацанам брав. Пацанам. Болгарія. Пацанам.
Все, пацани закончили.
Все, мужикам.
Мужика.
Пакет. Пакет магнітів по 2 лева.
Це там і тьоті Юлі брали, да?
Диви, який мажорний магніт, отак крутиться.
І бабушки.
Ага. Ти що, не бачила?
Офігеть!
Це ми з Любчиком вибрали.
А ну дай ближче.
Варна отакий. Цей 3 лева стоїть.
Нічого собі, це дорогущий.
Да, це, блин, дорого. Дорого багато. Це Любомир, він же ж гребе, він же ж на ценники не дивиться, понімаєш?
А ну. Клас, Варна.
Це вообще, я не знаю, теж троячку. Мінімум.
Господи.
Мінімум.
75 гривень. Та як вони так і
Ось за 2 лева, диви, яке здорове. Та тут інформації, піпець, дивись, як карту читай.
Сонячний берег. Да, оце ж ми тут усе вам вже показували, дивіться, ми тут фоткались даже.
Ну.
Тоже, да?
Тоже мужикам? Ні, це дідам.
Да, це дідам уже пішло.
Дідам. Ще одному діду. Ну ти бабам, я дідам беру.
Все?
Все по-чесному. Все, отака розпаковка, дивіться. Вгадайте, скільки ми витратили. Чи скажемо людям?
Та я навіть не рахувала.
Давай. Хто напише, скільки ми витратили, і найближче буде до цифри, бо я рахував, тому один із магнітиків або який-то презентик із цієї кучі буде відправлений.
Отправим.
Yes?
Ні, ну глянь, які браслетики, я тебе це тролів мене, диви. По 6 левів всього, це ж чепуха, глянь.
Як казав мій дід, головне, щоб блищало, правда?
Да, деякі гарні.
Диви, як блищить.
Офігенно.
Ух.
Ще забули показати розовий крем і розове мило. В машині, мабуть.
До речі, парламент Аква тут коштує 7,70, що в переводі на наші гроші виходить 190 гривень. Ого! Ну, мальбороси коштують по 6.